Вчителі Рівенської загальноосвітньої школи номер п'ятнадцять цього тижня звернулись до своїх вихованців із проханням поприносити з дому овочі, які будуть відправлені для хворих туберкульозного диспансеру. Діти овочі принесли, але у той час ні самі хворі тубдиспансеру, ні їх лікарі про акцію школи нічого не знали. Більше того, керівництво тубдиспансеру було здивоване її проведенням, оскільки овочів у тубдиспансері на зиму заготовлено у повній кількості.
Я думаю, що це чистої води провокація, тому що таких чуток ніхто не може пускати. Це ініціатива людей, які щось хотіли, можливо, хотіли щось зробити і добре, але я думаю, що з цього нічого хорошого не вийшло. На сьогоднішній день, в принципі, проблема з харчуванням такої їх немає, тому що овочами ми забезпечені почти на всій рік. Саме велика проблема у нас – це товари, які ми не зможемо діставати за векселя, це олія в такому плані, це цукор трошки, масло. А так в основному харчування у нас ми забезпечені повністю. Крупи у нас є всі, овочі у нас є на цілий рік буквально повністю, картоплею ми забезпечені навіть в такому плані, що ми заготовляли картоплю з такого розрахунку, що ми хочемо поміняти її на олію, нам обіцяли з півдня десь олію, цибулю привезти. А в основному крупи у нас є досить, макарони у нас є, мука є.
Голова об'єднання «Фтизіатрія» Юрій Миколяк продемонстрував і кухню тубдиспансеру, кухарі якої підтверджували, що браку овочів для хворих немає, і склади, де були звалені овочі на зиму. Як виявилось, з проханням у школи зібрати овочі для хворих на туберкульоз звернулись представники місцевої організації Червоного Хреста. Нині вони впроваджують у життя програму «Громадськість проти туберкульозу».
Український Червоний Хрест і наш регіональний комітет, Рівненська обласна організація Товариства Червоного Хреста України з першого серпня започаткувала нову широкомасштабну акцію, назву якої «Громадськість проти туберкульозу, СНІДу і хвороб, які передаються статевим шляхом». Мета цієї програми, ну, це дуже широкий аспект, це, ви знаєте, це, це соціальне захворювання. І з кожним роком вони ростуть і ростуть. Я можу єдине тільки сказати, що кожний день, на кожних двадцять п'ять хвилин на Україні, на Україні вмирає людина від туберкульозу. Це дуже соціальна проблема. Ми знаємо, що сьогодні дуже скрутне соціально-економічне положення. Сьогодні самі органи охорони здоров'я і держава не, не в змозі справитися з цією проблемою. Тому, як найстаріша громадська організація «Червоний Хрест» і взяла на себе цю функцію. Мета її буде. Ми розуміємо, що ми не зможемо допомогти всім туберкульозним. Але ми зараз провели семінари з нашими працівниками і волонтерами. Ми сьогодні вибираємо той контингент, з яким ми будемо працювати. Це в першу чергу самотні престарілі громадяни, многодітні діти, інваліди і неблагополучні сім'ї і сім'ї з малим достатком. Хочу вам сказати, що більшість хворих на туберкульоз, ті, що хворіють, це на вісімдесят відсотків неблагополучні сім'ї. Крім, в цій програмі передбачається, це Доставка продуктів харчування цим хворим. Ми будемо збирати у себе в області і почали вже цю роботу. Крім того, ми розраховуємо на велику матеріальну допомогу від Міжнародної федерації Червоного Хреста і Червоного Півмісяця, яка підтримала цю акцію Українського Червоного Хреста.
Отож у Червоному Хресті наголошують, що збиратимуть усе необхідне для лікування і харчування конкретних туберкульозників. Свої дії, кажуть у Червоному Хресті, із органами влади та охорони здоров'я вже погодили. Тепер, вочевидь, це належить зробити із об'єднанням «Фтизіатрія», до складу якої входять усі тубдиспансери області. Тоді не виникатимуть подібні непорозуміння між структурами, які прагнуть одного – допомогти хворим на туберкульоз скоріше одужати.